І всім привіт! Ви на каналі Super Player Brawl Stars. І сьогодні вийде дуже довгожданне відео, якого, якого всі, напевно, так чекали. І ясне діло, особисто я чекав. Ми будемо купляти останній сезон двадцять першого сезону Brawl Stars. Бо тому що через два місяці на, на, на дві тисячі двадцять четвертому році Brawl Pass не можна буде купляти за геми, тільки за гроші. І це останній Brawl Pass, який можна купити за геми. Останній просто. Тому я шанс втрачати не буду. Зараз піду і куплю цей Brawl, Brawl, Brawl Pass. І зніму це все на відео. Ще купимо сьогодні інтересний скінчик. Кстати, сьогодні вийшла Ніта з бивнями нарешті. Вже всі скіни з цирку вийшли. Во. Так, давайте зразу поставимо останній скін Brawl. Давайте якраз зіграємо останній раз без сезону, бо я вже, бачите, пограв, хоча скоро буде відосик по двадцять вісім тисяч, тисяч кубків. Зіграємо одну каточку так, щоб потягнути інтригу. Так, загрузочка. Вже, кстати, всі скіни вийшли, просто всі. Так, ось. О, тут ще сла- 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 слабі грають. Ну що, ми зараз, я їх зараз винесу. Надіюсь. <laughs> Гаджет. Так.
Oh, come on, let me show you how it's done.
О, так, тихо, тихо. Так, почав я грати, кстати, краще, ніж минулого разу. Ну, типу, з нашого з минулого відео по Brawl Stars. Оп, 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 сюди. Першу каточку ми забрали. Тепер другу. Треба хоча раз зняти відео про е, прохо, проходжу силову лігу. Ну, типа, і граю в силову лігу, тому що силова ліга це теж прикольно. Опа, опа, сюди. Так. Так. Бляха, сховалась. Ну нічого. Зараз бляха. Муха. О. Е, навіть, навіть ульту не, не, не дали використати. Ну ладно. Плюс вісім кубасики ми підняли. О! Капець, треба було відкрити перший предстарт, а в мене був епічний. А, вже двадцять сім тисяч дев'ятсот шістнадцять, і ми йдемо і купляємо довгожданий Brawl Pass.
You can't resist my charm.
За сто шістдесят. Хоча можу купити п'ять уровнів за триста дев'яносто дев'ять. Но я це робити буду. Нажимаю сюди і активуємо. У мене ще сто сорок три гема, і в мене є Бравл Пасік. Я його активував. Ми забираємо ще блінги. Забираємо тисячу шістсот блінгів. У мене п'ять тисяч блінгів. Тепер подивимося, чи можна купити Ніту з бивнями, кстати, за ці, як його. А ну, подивимося, чи можна? Ні, не можна. Но ми будемо купляти Сема. Готові? Новий скін, злой клоун Сем.
І злой клоун Сем. У мене на аккаунті. Це, кстати, моя, моя традиція. Купляю Бравл Пас і заодно новий скінчик. Так кожного сезону було. І нова іконка. У мене ще дві тисячі блінгів, я їх буду тримати в себе. На який ще прикольний скінчик, якщо вийде за дві тисячі. Так, ми зараз заходимо в бойці. Ми зараз заходимо на Сема. Він в мене не прокачаний. Це дуже-дуже, що є саме найбільший великий мінус. Ну ладно. У мене тут є е, міш, е, мішка Сем. Ну це, знаєте, фігня по сравненню з клоуном. Ми зараз, кстати, пограємо на, на клоуні. Я думаю, може попушити його е, на, на, на двадцятий ранг. Таке, знаєте, така ідея просто є, але без пасів, без гаджетів це нереально. Ну реально, тільки якщо прям жорстко грати. Ну я не знаю. Ладно, давайте перше ми значочок ще виберемо. Так, в мене є мішечка, і все. І тепер ще. А, він, кстати, без анімації, ну то його скоро зроблять з анімації. А, не вибрав бойця і пішов. Ладно, де Сем? О, мій дорогий. Просто капець. Просто подивіться, який це прикольний скін. І ще так вписується під інтер'єр. Кстати, напевно, вже всі о, о, оцю камеру. Я, кстати, коли перший раз нажав на цю камеру, я просто офігел, якщо чесно. Ладно. Так, давайте в нокаут ми не підемо. Кстати, вже можна через скоро, через післязавтра, ні. Та-та-та, післязавтра вже можна буде грати в мега, мега копілку, типа, в клубі. Я думаю, создам свій, свій, е, ну, свій, типу, ну, коротше, свій клуб і буду там проходити мега-мега копілку, якщо, ну, це буду, я надіюсь, робити <laughs> на відео. Ну, ладно. Я просто так, зараз давайте поіграємо просто за клоуна Сема, знаєте, так, протестуємо скін, тому що в тренувальному матчі це вообще, це навіть, е, нічого, ладно, погнали. Я думаю, можна за одиночне столкновение, но... Давайте за... Ні, за одиночне там... О! Броубол. Нормальна катка, погнали броубол. Так, загрузка, боже, я вже так хочу пограти за цей новий скін. І купив новий бравил пас на відео. І купив новий скін за блінги. Фі, це просто клас. Так, головне, щоб тільки зараз інтернет був нормальний. Боже, який клас, що така анімація атаки. І хоба! Сюди. Оп, оп, оп. Та бляха. Так, так, так. Yes. Йо! Май, ні, ні, ні. Боже. Капець, я так не хочу зараз програти на відео. Так, тихо, тихо, тихо. Оп, обманули, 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 обманули. Кидай м'яч сюди. Як я його не бачу. Надіюсь, Коля справиться. Ну, Коля вообще топ. Ладно. Теж мене вже стільки скінів тут. У мене ще з е, отого, як його, гриб, того гри, гриба, коротше, бравлпаси. Я вже забув всі бравлпаси. Так, ладно, так, давай, давай, давай. Бляха.
Один гол вже? Капець, у нас ще одна хвилина. Надіюсь, виграли. Мені ще треба Тару запушити знову на двадцятий, бо злив. Так, так. Опа. Ще не попав. Так, його забрали. Я йду за своїми перчатками. Перчаточки. Вот. Тихо, так, тільки, тільки що грає. Пес. Я думаю, за ближника тут грати не треба. Ця карта не для ближників, я вже поняв. Я поняв. Угу. Карта тупо не під... Не, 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 ну, вона не для... Не, не, не зроблена для нього. У мене вже двадцять одна награда тупо. <laughs> Боже. Капець, як же я, як же я люблю анімацію Бравл Паса, коли купляю. Тепер у мене буде новий бравлер Чарлі і новий скін Цвітна Чарлі. Чому не зробила, кстати, інтересно зла, тому що вона опять під злу більш похожа, ну ладно. Вертаємося аж на тридцятий рівень. Наші п'ятдесят шість днів. За п'ятдесят шість днів можна пройти Бравл Пас. Ну, я його, кстати, проходжу десь, може, за, за місяць, десь, за, за місяць десь пів, півтора вже десь тут проходжу, тому що то ежедневні задання, бачите, у мене зараз ще квестів нема. О, зараз я виповнив останній квест за горячу зону і все, у мене більше їх нема. І цілий день тупо просто нас... І він іде на смарку. Так, ладно. Я думаю, треба буде сьогодні піднажати десь, поки в мене не буде десь, може, двадцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят кубків. І, в принципі, буде двадцять вісім тисяч. Теж на відосик запишу, буде два відео по Brawl Старсу. Ладно. Так, може ще, кстати, горячу зону зіграти? Ну ні. А що у нас там по зачистці? Ага, зачистка, ага. Нокаут тут таке, гаряча зона. О, гаряча зона тут навіть для дальників чисто. Захват ще можна зіграти. Але пробуємо нокаут за нього. Ви не подивіться, який він крутий. Це чисто Пеннівайз, чи, чисто похоже на нього, тільки в іншому образі. Ладно, погнали. Ой. Що, ця камера треба буде пройти. Ну, я її, кстати, не, не думаю проходити, тому що я... Я розумію, то треба вести код, типу, слідкувати за камерами, але, за камерами, але смисл, я тупо не розумію смисл, який то треба робити. Просто слідкувати за камерами, чи що. Я просто дивився, як це роблять інші ютубери і...
Я нічого не зрозумів. Мені треба буде це самому, напевно, проходити. Ну, що діло, коли ти це все робиш самому, то ти сам все щось розумієш. Так, тихо, тихо, тихо. Опа, иди сюда. Опа, сюда, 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 сюда. Сюда, дорогуша. Сюда просто, сюда. Дво, двох зайців одним вистрілом просто. Так. І куди ти тікаєш, дорога? А. Бляха, думаю, попаду, я забув, що через воду не йде. Опа. Ладно, перший раунд виграли, це добре. Погнали. Капець, я думаю, що... Я, кстати, бачу, що вже ігроки бігали з таким скіном. Цей скін дуже прикольний, топовий, тому що, ну, його всі хочуть, розумієте? Це, в нього така, така прикольна анімація, просто злий клоун. Просто. Так. Опа. От не вез... А. Ну зараз я не, я не думаю, що вона виграє, якщо він буде просто зблизька закрисить. А, все, виграли. Все. Так, ну що, в принципі, вже можна закінчити це відео. Ми, в принципі, що ми зробили за, за це відео? Багато добрих речей для мого аккаунту. Ладно. Зараз, зараз я перерахую. Купили, е, купили, о, ще плюс двадцять три награди. Три... Так, ми купили Бравл Пас. Ми е, купили новенький скінчик, пограли, попушили трохи кубків. Ну, в принципі, все. І вже буде, надіюсь, це відео вам всім зайде, воно залет, ну, воно вам сподобається, ви поставите на нього хоч якісь лайки. У мене вже дев'яносто, е, скільки там? Два відео буде. дев'яносто два відео, так. І я надіюсь, хоч це відео, воно стане топовим, тому якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока, до слідуючого відосу.